Слава Україні! Знову рада вітати вас на своєму каналі, любі восьмикласники. Сьогодні попрошу вас бути особливо уважними. Якщо зрозумієте матеріал, далі буде вам все легко. Запишемо тему уроку. Стан електронів у атомі, електронні орбіталі, енергетичні рівні та підрівні. Ви вже знаєте, що атоми є основними будівельними блоками матерії. Вони складаються з ядра в центрі, яке містить позитивно заряджені протони і нейтральні нейтрони. Електрони – це негативно заряджені частинки, які обертаються навколо ядра. Електрони визначають властивості атома, і вони розташовані за енергетичними рівнями. Енергетичні рівні схожі на шари або умовні орбіти навколо ядра. Рівні позначаються числами один, два, три тощо, де перший є найближчим до ядра рівнем. Електрони на самому внутрішньому, тобто найближчому до ядра енергетичному рівні, мають найменшу енергію, тоді як електрони на самому зовнішньому енергетичному рівні мають найвищу енергію, щоб утриматись на зовнішньому енергетичному рівні. На одному енергетичному рівні перебувають електрони, близькі за значеннями енергії. Кількість енергетичних рівнів відповідає номеру періода, у якому знаходиться хімічний елемент. А загальна кількість електронів у електронній оболонці атома, як ви вже знаєте, дорівнює протонному числу, тобто порядковому номеру. Тому один електрон гідрогену обертається на одному енергетичному рівні, дванадцять електронів магнію на трьох, а сімдесят вісім електронів платини на шести енергетичних рівнях. Якщо у періодичній системі кількість періодів дорівнює семи, то максимальна кількість енергетичних рівнів атомів хімічних елементів також дорівнює семи. Кожен енергетичний рівень складається з підрівнів. На кожному підрівні електрони організовані в області, які називаються електронними орбіталями. Електронні орбіталі – це уявні простори навколо ядра, де найбільш ймовірно знаходяться електрони. Існує чотири основних типи електронних орбіталей, кожна з яких має різну форму – S, P, D і F. Для зручності орбіталі на письмі позначають клітинками, а електрони, що перебувають на орбіталях, стрілочками вгору і донизу. Чому саме так? Виявляється, кожен електрон обертається навколо власної осі. Цей обертальний рух називають спіном. На одній орбіталі може перебувати не більше двох електронів.
Два електрони, що можуть одночасно перебувати на одній орбіталі, обертаються у двох взаємно протилежних напрямках. Один за годинниковою стрілкою, а другий проти. Тому ми таку пару електронів на одній орбіталі будемо показувати протилежно напрямленими стрілками і називати спареними електронами. Розглянемо форми орбіталей. S-орбіталь є сферичною, вона не має напрямку в просторі і може утримувати до двох електронів. Електрони S-орбіталі так і називаються S-електронами. Одна S-орбіталь утворює S-підрівень. P-орбіталі мають форму гантелі або об'ємної вісімки. Вони розташовані у просторі у трьох взаємно перпендикулярних площинах. Їх так і називають пі ікс-орбіталь, пі ігрек та пі зет. Три p-орбіталі утворюють p-підрівень, і на них можуть перебувати до шести електронів максимально. D-орбіталі мають більш складну форму. п'ять d-орбіталей утворюють d-підрівень і можуть утримувати до десяти d-електронів. F-орбіталі ще складніші. сім f-орбіталей утворює f-підрівень, на якому максимально розміщується чотирнадцять електронів. За зростанням енергії підрівні розташовуються у такій послідовності S, P, D, F. Кількість підрівнів на енергетичному рівні дорівнює номеру енергетичного рівня. Тобто на першому енергетичному рівні є лише один підрівень – це один ес підрівень, де максимально може перебувати два електрони. Він утворений однією ес-орбіталлю. На другому енергетичному рівні є вже два підрівні, тобто разом чотири орбіталі. Отже, максимально на другому енергетичному рівні можуть перебувати вісім електронів, тобто два на S і шість на P підрівні. На третьому енергетичному рівні є три підрівні – три ес, три пе, три де. Сумарна кількість орбіталей один плюс три плюс п'ять дорівнює дев'ять. І на них максимальна кількість електронів, яка може перебувати, дорівнює вісімнадцяти. На четвертому енергетичному рівні ви можете побачити підрівні чотири ес, чотири пе, чотири де і чотири еф. Кількість орбіталей на цих підрівнях дорівнює шістнадцяти, а максимальна кількість електронів на них може перебувати тридцять два. Тобто на четвертому енергетичному рівні максимально перебуває тридцять два електрони.
Отже, що важливо запам'ятати? Електрони розміщені навколо ядра на енергетичних рівнях. Кожен рівень складається з підрівнів. На кожному підрівні є певна кількість орбіталей. На S підрівні одна, на P три, на D п'ять і на F сім орбіталей. Орбіталь – це простір навколо ядра, де ймовірність перебування електрона максимальна. На одній орбіталі не може перебувати більше двох електронів з антипаралельними або протилежними спінами. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть запитання та коментарі. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.